Кажуть, кожна родина має свої фінансові таємниці. У когось шкарпетка під матрацом, у когось кешбек на картці, а у когось чарівна фраза, після якої чоловік автоматично дістає гаманець. Це не гіпноз, це жіноча економічна магія. Одне слово, і бюджет плавно перетікає з гаманця до торгового центру. Тож сьогодні про невеличку хитрість, як попросити ніжно, щоб дали щедро. Бо, як кажуть, хто володіє словом, той володіє фінансами. У селі, наприклад, розмова про шопінг проста і зрозуміла. Петре, треба грошей. На що цього разу? На пральний порошок. А той, що минулого місяця? Та він закінчився. Ти ж сам шкарпетки без мене вкинув, порошок й утік. Все чітко, без драм, головне, з логікою. У міській родині середнього достатку розмова вже витонченіша. Коханий, мені треба трохи грошей. Знову? Минулого тижня ж купувала косметику. Так, але косметика скінчилась раніше, ніж помідори. Треба відновити баланс. Фінансова гармонія – то святе. А ось в IT-сім'ї й діалог має технічний відтінок. Любий, у мене апдейт, треба грошей. Який реліз цього разу? Весняна колекція курток. А та, що восени була, вона вже не підтримується. Все як у програмуванні. Старі версії не працюють. У бізнес-класі тема набуває вже стратегічного характеру. Коханий, я подумала, у мене немає що вдягнути. Як це немає? Учора ж купила сукню. Так, але її вже всі бачили в інстаграмі. Ага. Тобто потрібно плаття офлайн-версії. Маркетинг і репутація – серйозна справа. А ось у світських колах шопінг – це ціла філософія. Коханий, я бачила неймовірне кольє.
І скільки коштує ця неймовірність? Та менше, ніж твоя риболовля минулих вихідних. Та риболовля – це ж хобі. А шопінг – це терапія, щоб я мовчала, коли ти на риболовлі. От після таких аргументів навіть найдорожче кольє здається недорогим. І нарешті пенсійна класика. Іване, дай 200 гривень. На що? На шопінг. Та ти ж на базар ідеш. А базар – то шопінг для розумних. Мораль проста. Соціальний статус може бути різним, а мета одна. Щоб в оселі було чисто, гарно і блискіток вистачало не лише на сукні, а й на душі. Бо шопінг – це не про гроші, це про любов до себе. І, можливо, трохи до знижок. А коли жінка щаслива, чоловік дивиться на мінус у гаманці й каже: «Та воно ж того варте». І навіть не підозрює, що це була попередньо запланована операція «Золота картка». А тепер ваша черга. Пишіть у коментарях свої фірмові фрази, після яких чоловік відкриває гаманець швидше, ніж працює Wi-Fi. І, звісно, поділіться відео, бо, можливо, хтось із ваших знайомих досі просить неправильно. Побачимося!